Соціальну угоду, укладену днями між головами трьох комітетів самоорганізації населення Черкас і кандидатом у нардепи Володимиром Зубиком, розкритикували його опоненти. Кандидат-мажоритарник від Соціалістичної партії України по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу Олександр Радуцький назвав цю угоду одноосібною, адже інших кандидатів до співпраці та її підписання не запрошували.
Ми також є представниками громади, і якщо йде підпис соціальних угод з комітетами самоорганізації населення, то це не тільки підписується з одним кандидатом в депутати. Якщо робиться це по-правильному, це підписується з усіма кандидатами, які вважають, що вони мають можливість і надалі, ставши депутатами Верховної Ради, допомагати Черкасам. Сталася ситуація, що секретар міської ради Гаркун Віктор Іванович в телефонній розмові зі мною сказав, що він не хоче бачити там ні Чуприну, ні Радуцького, тому що ми не є членами партії регіонів. А Зубик Володимир Володимирович є членом партії регіонів, і, як сказав мені Гаркун, це їхня тема.
Такі дії секретаря міської ради та члена партії регіонів Віктора Горкуна Олександр Радуцький розкритикував і на сьогоднішній сесії, назвавши їх нічим іншим, як використанням адмінресурсу та тиском на голів ка ес енів. Через те Радуцький зажадав відставки Горкуна.
Я не оправдуюсь, я є автором той соціальної угоди і запропонував кандидату взятися за проблеми округа і вирішити, якщо буде обраний народним депутатом. Це є пропоновано, в тому числі в нашій політичній силі.
Фактично, заручниками одноосібної угоди між секретарем міської ради та кандидатом у нардепи Володимиром Зубиком стала громада міста. Бо як єдиний підписант так званої соціальної угоди не отримає бажаного мандата, то його обіцянки кануть у лету. Та навіть за іншого сценарію результатів голосування Олександр Радуцький сумнівається, що Зубик пам'ятатиме про черкащан наступного дня після виборів. Так уже було у випадку із Шуфричем.